10 ранку, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 175-та доба. Вночі ворог знову атакував два райони Дніпропетровщини. Двічі вдарили по Нікополю зі ствольної артилерії. Там пошкоджено 6 приватних будинків, автівки, газопроводи. Також сталася пожежа, яку ліквідували рятувальники. Минулося без постраждалих. Окрім цього, із градів окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду. Зафіксовано близько 40 пострілів. Зачепило електромережі, пошкоджено одну будівлю, дорожнє покриття. Ніхто не постраждав. У Криворізькому районі обстріляли прикордонні території Широківської громади. Люди не ушкоджені, руйнувань немає. Наразі ситуація в усіх громадах Дніпропетровщини контрольована. Про ситуацію в Нікополі, який знову зазнав ворожих обстрілів, розповів міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, 17 серпня, середа. За ніч в нас знов обстріли. Пошкоджено декілька житлових приватних будинків, була пожежа, ліквідували пошкодження газогону, <clears throat> спеціалісти працюють. Будь ласка, будьте уважні, слідкуємо за повідомленнями в офіційних телеграм-каналах, слухаємо сирени. Інфраструктура в місті Нікополі працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати недоліки попередніх обстрілів. Бажаю вам доброго робочого дня. Ми разом, все буде Україна.
Про те, яка наразі ситуація на Криворіжжі, повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Була обстріляна прикордонна територія Широківської громади без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці відпрацьовують на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. То, шановні, <clears throat> приводу до паніки немає. Зберігаємо спокій, віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і все буде Україна. І перемога буде за нами. Тяжка перемога. Ніхто не каже, що буде легко, буде тяжко, роботи буде дуже багато, но ми її всю цю роботу виконаємо, виженемо цього супостата з нашої землі, і в 300% буде свято. То, шановні, Віримо, зберігаємо спокій, допомагаємо один одному, і все буде добре. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському вночі та зранку лунали сигнали повітряної тривоги. Обійшлося без надзвичайних подій. У місті все спокійно. Комунальні та інші служби працюють у звичному режимі. Про це поінформував міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Щоб ми вигнали окупантів з України, Росії має ставати складніше воювати щодня, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки, щодня і щоночі ми бачимо нові повідомлення про вибухи на території, яка тимчасово зайнята окупантами. Я прошу зараз усіх наших людей в Криму, в інших регіонах, на півдні держави, в окупованих районах Донбасу і Харківщини бути дуже уважними. Будь ласка, не наближайтесь до військових об'єктів російської армії і усіх тих місць, де вони зберігають боєприпаси і техніку, де тримають свої штаби. Причини вибухів на окупованій території можуть бути різні, дуже різні, в тому числі, цитую визначення самих окупантів – головотяпство. Але сенс у них у всіх один – знищення логістики окупантів, їхніх боєприпасів, військової та іншої техніки, командних пунктів рятує життя наших людей. Чим менше буде в окупантів можливостей творити зло і вбивати українців, тим швидше ми зможемо закінчити цю війну звільненням нашої землі. І черга цими днями на виїзд з Криму в Росію через мост доводить, що абсолютна більшість громадян держави-терориста вже розуміє або принаймні відчуває, що Крим не місце для них. Я хочу подякувати усім українцям, які допомагають нашим Збройним силам, нашій розвідці, нашим спецслужбам послаблювати армію окупантів. В цьому значна перевага України і першопричина нашої майбутньої перемоги. Боротьба наших захисників базується на безумовній підтримці українського народу. Це народна визвольна війна. Це всеукраїнська боротьба за свободу і незалежність для нашої держави. Україну захищають так чи інакше мільйони. Мільйони людей, які воюють на фронті, які борються за свої міста і села, зокрема і в окупації, які зупиняли техніку окупантів, які інформували і інформують нашу розвідку та спецслужби, які протистоять окупантам в їхньому тилу, які забезпечують необхідне постачання для України і роботу усіх наших державних інституцій та економіки, які волонтерять, які б'ються за наші інтереси за кордоном, які воюють в інформаційній війні. І ми маємо зробити і зробимо все, щоб зберегти цей всенародний фундамент оборони.
Щоб підтримка України у світі не зменшилась і щоб наша держава рухалась до перемоги, має не зменшуватись і наша власна активність абсолютно всіх, хто так чи інакше став на захист нашої держави. Робіть все, як і робили, для України і навіть більше, бо керівництво Росії розраховує, що українці, європейці, всі, увесь світ відчують втому від цієї війни. Ми ж повинні зробити все, щоб втомились не ми і не наші друзі та партнери, а наш ворог. Щоб ми вигнали окупантів з України. Щодня Росії має ставати все складніше воювати. Це наше військово-політичне завдання номер один. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном, поінформував його про ситуацію навколо Запорізької атомної станції та чергові російські провокації. Подякував за вагому підтримку. Зокрема, обговорили з паном президентом нову безпекову і макрофінансову допомогу нашій державі. Також провів переговори з прем'єр-міністром Данії теж про посилення фінансової підтримки України, про нові санкції проти Росії. Подякував пані Фредеріксен за оборонну допомогу і за результативну конференцію в Копенгагені, яка нещодавно погодила конкретні рішення для нашого захисту. Вперше в історії наших двосторонніх відносин провів переговори з президентом Замбії. Обговорили співпрацю в міжнародних організаціях, продовольчу безпеку і актуальні глобальні загрози. Сьогодні Україну відвідали пан Гі Мун, восьмий генеральний секретар ООН, та Хуан Мануель Сантос, екс-президент Колумбії. Головна тема розмови з ними – це гарантії безпеки для України. Ми робимо все для того, щоб сформувати таку військову, політичну, юридичну архітектуру безпеки для України, яка буде реальною, яка буде дієвою і працюватиме довгостроково, гарантуючи спокій нашим людям. Російська армія цієї доби продовжила абсолютно безглузді жорстокі обстріли міст Запорізької області та Дніпропетровщини, Оріхів, Нікополь. На жаль, є поранені, на жаль, є жертви. Продовжуються обстріли Харкова, прикордонних районів, але все це нічого не дасть окупантам і не зламає наш опір. Наші герої відбивають постійні і дуже потужні атаки на Донбасі. Окупанти там застосовують все: авіацію, ракети, фосфорні бомби, артилерію. Тривають дуже жорстокі бої. Маємо пройти через це, витримати все і вибороти життя. Україна має перемогти, і це буде. Підписав сьогодні указ про нагородження наших захисників. 189 воїнів відзначено державними нагородами, 158 військовослужбовці Нацгвардії, з них 21 посмертно, 26 прикордонників, з них двоє посмертно, 3 поліцейських, з них двоє посмертно, 2 працівника Державної митної служби, з них 1 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну.
Вічна слава усім нашим героям! Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася 175-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. З території Республіки Білорусь російський літак Су-34 завдав удару по інфраструктурних об'єктах на території Житомирської області. Зберігається загроза подальших ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку ворог не припиняє обстріли із ствольної артилерії по прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. На Харківському напрямку ворог з метою коригування вогню артилерії та визначення позицій підрозділів Сил оборони продовжує активно вести розвідку БПЛА. Здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах Харкова, Петрівки, Дементіївки та ще 18 населених пунктів. Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Веде наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Бої тривають. Окупанти дистанційно мінують місцевість. Цього разу біля Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають. На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському і Новопавлівському напрямках. На Краматорському та Авдіївському напрямках противник намагається покращити тактичне положення військ. На Краматорському зафіксовано артилерійські обстріли біля Миколаївки, Слов'янська, Краматорська, Спірного, Верхньокам'янського, Іванодар'ївки, Григорівки та Званівки. Ворог вів повітряну розвідку в районі Краматорська. Біля Спірного окупанти вирішили сходити в наступ, зазнали втрат та відступили. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони Бахмута, Соледара, Зайцевого, Білогорівки та Майорська. Завдав авіаударів по цивільній інфраструктурі біля Соледара. Вів наступальні та штурмові дії неподалік Залізного, Шумів та Зайцевого. Успіху не мав, відійшов. В районі Соледара та Бахмутського бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку із танків та артилерії різних типів обстріляно території поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Нью-Йорка, Олександрополя, Пісків, Водяного, Опитного та Невельського.
Ворог завдавав авіаударів в районах Мар'їнки, Красногорівки та Ясинуватої. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Красногорівки та Опитного. Намагається вести штурмові дії у районі Опитного, бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Богоявленка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Бурлацьке, Чарівне, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоданилівка, Лук'янівське, Оріхів, Времівка, Полтавка, Новопіль та Новоандріївка. Завдав авіаударів поблизу Володимирівки, Новосілки та Щербаків. Вів наступальні бої в районі населеного пункту Шевченкове. Отримав жорстку відсіч та відійшов. Тривають бойові дії біля Новомихайлівки. Окупанти замінували місцевість в районах Інженерного та Українського. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противника зосереджені на утриманні займаних позицій, недопущенні просування наших військ та вогневому ураженні підрозділів Сил оборони України. Ворог вживає заходів з поповнення втрат. Здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії і танків в районах Миколаєва, Степової Долини та ще 27 населених пунктів. Окупанти завдали авіаційних ударів та вели наступальні бої неподалік Білогірки. Українські воїни добряче прорідили порядки російських загарбників та змусили ворога тікати. Противник продовжує ведення розвідки безпілотними літальними апаратами. Віримо у ЗСУ. Разом переможемо. Слава Україні!
За даними Міністерства освіти, лише 30% шкіл в Україні готові до того, щоб діти розпочали вчитися в офлайн режимі. У Державній службі надзвичайних ситуацій називають іще меншу кількість – 12%, адже не всі заклади освіти мають якісні укриття. Крім того, Україну чекає важкий опалювальний сезон. Відповідно, школи не зможуть працювати і через холод. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов зазначив, що дистанційна освіта для багатьох територій України є наразі одним можливим рішенням, щоб підтримати освітній процес.
Попередні 2 роки ковіду, які змусили нас переходити на дистанційну освіту, змінювати форми, підходи до освітнього процесу, певним чином нас підготували до цих нестандартних, дуже складних ситуацій, з якими ми зараз стикаємося. І дистанційна освіта насправді виглядає наразі для багатьох територій єдиним можливим виходом для того, щоб підтримати освітній процес, бо діти мають навчатися за будь-яких умов. Ми маємо використовувати щонайменші можливості для того, щоб надати нашим дітям можливість навчатися і залишатися в освітньому процесі, залишатися в контексті саме українських реалій. Тут же колеги говорили, що величезна проблема є відірваність дітей від звичних умов. Це дуже складний і дуже великий виклик. Що з цим робити? Ну от один з варіантів пропонують колеги як психологічна підтримка в малих групах, в малих локаціях, але ця підтримка має бути системною. На жаль, наразі ми змушені дуже сильно економити на ресурсах, оскільки йде війна і величезні ресурси витрачаються на війну, але навіть на рівні Верховної Ради, бо, наприклад, перший заступник голови Верховної Ради говорив про те, що одним із пріоритетних напрямів нашої чинної роботи є якраз психологічна підтримка тих, хто постраждав під час війни, особливо дітей.
Жителі області можуть позмагатися за премію імені Шолома Алейхема. Вона для письменників, перекладачів, сценаристів та драматургів. Переможець отримає 20 тисяч гривень. Учасники мають надіслати лише один літературний твір, нову оригінальну роботу, опубліковану протягом останніх 3 років. Тема може бути будь-якою. Головний критерій – вона має популяризувати культуру українського та єврейського народів. Дедлайн подачі заявок – 1 листопада. Конкурс проводить Державне агентство України з питань мистецтва та мистецької освіти. І про погоду на середу, 17 серпня. У Дніпрі триматиметься сонячна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вночі до 28 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 2 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити запитання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». У студії для вас працюватимуть мої колеги Маргарита Кузьменко та Олексій Доніченко. Тож залишайтеся з нами. Сьогодні мрія усіх українців – це вільна держава та мирне життя. Наша мрія неодмінно здійсниться, і ми переможемо. Слава Україні!
D1 розширює простір інформаційної свободи.
Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.